Долучились, ще раз повторю, Інститут житла, який представляю я, Право на захист, Українська гельсінська спілка, Stabilization Support Services, Рокада, 10 квітня, Схід СОС – це найбільше в Україні громадські організації, які працюють для допомоги постраждалим та внутрішньо переміщеним особам. І так, спільна заява громадських об'єднань щодо необхідності громадського контролю для ефективного впровадження закону 4080. Ми, представники громадських організацій, які працюють в Україні та опікуються захистом прав внутрішньо переміщених осіб, звертаємося до міжнародної спільноти, партнерів, донорів, а також органів державної влади та місцевого самоврядування із закликом до консолідації зусиль задля ефективного впровадження положень Закону України номер 4080. Закон 4080 має потенціал створити системне та довгострокове рішення у сфері забезпечення житлом ВПО. Водночас для його реального втілення на практиці необхідна налагоджена, прозора та постійна комунікація між усіма заінтересованими сторонами. Запуск всеукраїнської інвентаризації об'єктів нерухомого майна, які можуть бути використані як житло для ВПО, можливий виключно за умови дієвого громадського контролю. Така інвентаризація повинна супроводжуватись незалежним моніторингом, оприлюдненням даних та залученням представників громадськості, активістів до кожного етапу процесу, від збору інформації до прийняття рішень. Ми наголошуємо, що активна участь громадських ініціатив, організацій громадянського суспільства та міжнародних партнерів є критично важливою для зниження корупційних ризиків та забезпечення прозорості пошуку нерухомого майна, його обліку, обстеження, реконструкції та подальшої експлуатації. Фінансування таких ініціатив є необхідною умовою для прозорого, підзвітного та справедливого процесу інвентаризації, відбору, відновлення та подальшого використання об'єктів нерухомого майна для потреб внутрішньо переміщених осіб. Ми закликаємо міжнародних партнерів надати допомогу Україні для ефективної реалізації положень закону 4080 та передбачити цільову підтримку українських громадських організацій, які мають потенціал забезпечити незалежний громадський контроль за впровадженням закону 4080 як гаранта публічного інтересу.
Дякую за увагу. Ми звернемось з цією спільною заявою ще окремо до найбільших міжнародних донорів, до наших міжнародних партнерів і будемо пропрацьовувати механізм впровадження саме громадського контролю для того, щоб ця інвентаризація дійсно була ефективною та прозорою. А зараз я хочу надати слово своїм колегам. Будь ласка, якщо у вас є бажання додати, долучайтесь. Колеги, я не буду оголошувати кожного, в порядку живої черги, будь ласка.
Я скористаюся можливістю. В першу чергу дякую ТСК і Інституту житла за цю важливу ініціативу. І в контексті імплементації 4080 ми вже маємо зрозуміти для себе основні принципи, якими ми будемо базуватися. Якщо б я їх окреслювала, то я б говорила, що це гнучкість, адаптивність, експертність, партисипація, прозорість і пріоритизація найвразливіших. І мені видається, що саме ми, як представники громадянського суспільства, можемо забезпечити дотримання цих принципів під час імплементації закону. Тому закликаю громадськість доєднуватись, а міжнародних донорів і партнерів допомогти у цьому. Дякую.
Дякую, Ксенія. Колеги. Пане Тарасе, візьміть на себе цю ініціативу.
Ну, власне, я хотів би лише додати те, що Українська Гельсінська спілка з прав людини, вона долучилась до процесу захисту прав постраждалого цивільного населення ще з 2014 року. І, власне, з цього року ми як і захищали, так і будемо захищати населення від наслідків воєнних злочинів, які здійснює Російська Федерація щоденно на території України. І в контексті саме цього законопроекту, власне, ми долучалися і будемо долучатися до захисту і житлових прав постраждалого цивільного населення, і будемо працювати з органами державної влади, місцевого самоврядування для того, щоб він був реалізований належним чином. І, власне, також будемо допомагати громадянському суспільству на місцевому рівні, щоб вони також долучались до цього процесу, щоб їх права на участь були реалізовані в повному обсязі. І, ну, власне, в цілому ми підтримуємо ініціативу і, ще раз повторюся, будемо працювати з усіма зацікавленими сторонами для того, щоб воно все врешті здійснилося.